Світ чарівний і казковий відкриває двері знову. Нову казку розповів, що є в світі чарівнім. Колись дуже давно народилася маленька дівчинка з золотим волоссям, як пшеничне колосся, та блакитними очима, як чисте та прозоре небо, з чистою душею та добрим серцем. Жила дівчинка в біленькій хатині, серед гарних квітів, фіалок, чорнобривців, півоній. Біля хатинки росла червона калина та верба. Поряд з хатинкою стояла криниця з чистою водою. Дівчинка вчилася працювати, сіяти пшеницю, пекти духмяний хліб, вишивати рушники гарними візерунками, писати чарівні картини, вірші та пісні. І мова була у дівчинки дуже мелодійна, наче спів пташок. Дівчинка зростала, ставала ще гарнішою. Виросла дівчинка і стала справжньою красунею. Весь світ хотів поглянути на її красу, умілі руки та почути її мелодійний голос. Про неї складали легенди та розповідали в усьому світі. Та одного разу почув про неї Змій Вогневич, який не вмів та не хотів нічого робити в своєму краї. Він тільки вмів заздрити та спалював усе на своєму шляху, та тримав усіх у страху. І захотілося підкорити йому дівчинку, щоб вона йому сіяла пшеницю, вишивала рушники, співала пісні. Захотів зламати її чисту душу та добре серце. Прилетів він до дівчини та почав її ображати. Розплів їй коси на голові.
Коси золоті, спалював все, що вона любила, і хатинку, і квіти, і калину, і вербу. Дівчинці дуже хотілося сховатися, заплакати і втекти, тільки б все це скоріше закінчилося. Але дівчина була дуже смілива, набрала з криниці чистої прозорої води, в краплинах якої була вся її міць, мужність та сила та воля. Наблизилась дівчина до Змія Вогнича, в пащі якого горів огонь, та вилила всю воду. В той же час погас вогонь Змія, і нічого не зміг він зробити, та відлетів геть і ніколи вже більше не повертався. Заплела дівчина свої золоті коси, витерла заплакані блакитні очі та стала ще чарівнішою. Відбудувала хатинку, посадила нові квіти, калину під вікном та вербу. Не зміг Змій Вогневич підкорити дівчину, не зламав її чисту душу та добре серце, а ім'я цій дівчині Україна. Ось і казка вам, малята, та тільки треба пам'ятати, в казці є чимало зла, та все ж добро перемага.